І бурячок Водан. Ось так він виглядає. Дві бананочки буде. Зараз його вирізається, тому що дуже-дуже великий. Виріс він за 45 днів дуже швидко. І ось як він виглядає. Сам буряк. Ось такий він в розрізі. Червоненький, гарненький. Є середній і є крупніший. Ну, мені подобається ось такий середній. Найбільш він мені подобається. Гичку вирізали. Ось і так, бачите, це вже такий пида пательна кілограмова переросла. Ну і ось таке робить буряк. У нас падають кожен день дощі, і воно просто тут ось так бере і напів тріскає. Лопнув, і тут він же загниває. Тому якось так. Тут бачимо ціленький, гарний, червоний. 4 ящичка. Ось, ну і повибирались самі найбільші з буряка. Ну є ще добра цього. Земля, просто гляньте яка. Морквочка шикарна. Ось так виглядає морква. Досить непогана морква. Ну, подивимося, що я тебе. О, вирву. Ну, ось така морква. Ну, вже можна на борщу брати. Класна морква. Досить гарна. Кому цікаво, який сорт, напишіть в коментарях під відео, вам на коментарі відповім. Тому якось так. Звичайно, серпень-вересень бурячок гарно йде, продається. Зараз він так не продається. Ну, нічого. Гичка худобі, а це людям на борщі. Ну і бурачки, різні салати, хто що робить. Тому якось так. Я це все упаковую в ящики. Ви підписуйтесь, ставте лайк. Діліться цим відео та всім па-па.